Это не новый браулер, но...
И всем привет, ребята! Меня зовут Gosza, и вы на моем канале.
Гош!
Э, так, ребятки, и мы будем с- э, играть сегодня в Brawl Stars вместе... Предупреждение мне дают. Brawl Stars вместе с Давидом. Э, как вы видите, мы сейчас забираем наши баночки любименькие. Э, если честно, я долго ждал этого ролика, потому что мы с Давидом, ну, да, ну как его, мы не договаривались. Ой-ой-ой, мне так урона хорошо дали. Добре дали урона, що, ну. Ну.
Блин, ребятки, меня убили, мы слили катку, ребят. Я получил двадцать ноль кубков.
Буває, ми програли.
Гош, короче, да, давай дальше.
Я довго чекав цього відео, бо я давно хотів зняти відеоролик з Давидом. Щось не вийшло, часами щось не вийшло. Але.
Прям в катку.
Але у нас щось виходить. Ну і зараз, ну, ми почали знову, тому що
Короче, я беру сейчас, смотрите, ребятки. Берем банки. О, у нас одна баночка.
я забираю. О, до мене підходить Давід. Так, все, можемо йти нападати. Все, ми забрали Ніту, ну, то есть.
Да, мы забрал. Я забрал, как кого? Я забрал Ра... Ларри Олори. Ой-ой. Взял одного.
Ну, у нас тут.
Где банка? У нас банку, у нас банку украли, блин.
Так, чекаємо, там хтось був. Ну, і я і те.
Берем. Да чё я, чё я сделал, ребятки, блин? Ребятки, начинается битва.
Три команди, ми маємо це виграти.
Я в центр, Гош, я в центр. Гош, я одного взял. Бери, Владик. Все, супер тайм.
Ми вбили тепер тут.
Мы сейчас берем, у нас двенадцать банок. двенадцать.
Зараз я спробую її вбити.
Бери.
Ай-яй-яй.
Я взял его.
Богдан. Ой, Давід його вбив. Ми виграли в цей раз.
Продолжаем далі катку.
Ой, я вийшов случайно.
А, добре. Окей, тогда давай заново. десять кубков! И у меня девять.
Так, добре, продовжуємо далі грати.
Так, все.
Е, набираємо, якщо ви хочете. А, давайте набираємо.
Короче, набираємо.
Я набираю десять лайків, і я знімаю відео з Антоном. Якщо вам сподобається це відео.
А если мы наберем, короче, сейчас.
Я знімаю відео про Brawl Stars з Антоном, якщо вам сподобається це відео.
Я, знаете что?
От так з Давідом, ну, неожиданно произошло, тому що я не знав, що ми будемо знімати разом з ним.
Смотрите, если.
Тому таке.
Блин, я слил. Убегай. Все, мы слили.
А, мене збив Дайнамайк.
Ну все, мы получаем минус Минус один.
Продовжимо ще раз. Ні, ми добре граємо, ми стараємося.
Просто мы играем на больших кубках.
Щось не було.
Мы играем на дуже великих кубках, и мы стараемся. Давай, ты иди за, бо- за той банкой, я иду за этой банкой.
Е, так, ну у нас тут виходить так, що ми. Може, щось і робимо, але, ну, не знаю. Подивимось, о, там вісім біт є.
Бери его. Меня взяли. Бери, куб, бери, подбирай банки. Подбирай банки. Мне пофиг, что я буду безбаночный. Осторожно будь. Три, два, один. Все, я спавнюсь.
Ой-ой-ой. Ну.
Спасибо, пошел туда. Ха! Я убегаю, меня... с- Мы слили, ми- тебя убили, меня убили.
А.
Минус один. Блин, давай я поменяю
Ой.
поменять бравлер.
Кстати, ребятки, я би хотів би разом з Давідом, разом з вами зібрати наші призи, які я назбирав.
А Р.
Які я назбирав в в Battle Pass.
М.
Е, давайте заберемо стардропи спочатку.
Давайте ви почуєте, що я заберу.
Мені випало сто монет, далі знову стардроп.
Супер редкий. сто монет. І ще один стардроп. І це епік, епік.
Ей. Епік випадає.
Тепер забирай, блін. Стар... Блін. Тисяча монет. Ти вже тисячу накопив кредитів.
Кредити на Леона. Ні, не.
Коротше, ми зараз граємо і подивись, що я получаю. Дивись.
Заходимо сюди. Угу. Заходимо сюди, получаємо двісті монеток і п'ятсот кредитів на Леона.
Подивися на цей пак! Гос, посмотри!
Так, продовжуємо далі. Я зібрав наші призи. У нас їх. Ага.
Ставьте лайк і підписуйтесь на мій канал.
Так, так, ставте лайк. Це правильно Давід каже. Підписуйтесь на мій канал і на Давіда. Бо у Давіда теж. Так, добре, заходимо.
Добре, ми.
Так, ми продовжимо катку далі.
Куда ты идешь?
Gosza, сюди!
Так, граємо. Будемо грати далі. Ну сам так, о, Давід поміняв свого бійця. У нього Давід випив хотів на спайка. І ставте лайк, якщо вам сподобався його скін. На мій канал.
Привіт. Привіт, привіт. Я майже вбив одного. Але не добив. Майже добив.
Ой.
Я хотів ультанути.
Ми програли.
Мінус один. Я знов.
Ми, на жаль, програли.
А, я...
Так, добре, добре, заходимо. Так, у нас все виходить. Так, Тік і Пайпер, ну це буде дуже легко взяти. Так, там Тік і Пайпер, добре, ми поки заберемо це. Їх зараз б'ють сто відсотків. О, Пайпер. Оп.
Я...
Я взяв. О, банка. Іду за. Ой-ой-ой. Ми вбили Брока.
Я вже вісім банок добив. Бо просто, я просто підійшов туди і взяв банк.
Теж. Ну, ось тут у нас баночки є. Поки Давід там бою. О, вже все. У нас десять банок звідки взялось.
Один.
А.
Все, добив.
Так, нападаємо.
У мене десять.
Ой-ой-ой. Ларі і Лорі.
Ларі Орло. Так, все, я все, ми зробили все.
Есть. Ми виграли.
п'ятнадцять банок. Плюс. Я плюс дев'ять получив. Добре, продовжаємо.
Якщо вам сподобається відео, то заходьте на Давіда канал, і ви там будете забирати його, подивитись його відео, як він забирає дев'ятсот двадцять п'ять ці.
Ну, так.
дев'ятсот двадцять, дев'ятсот двадцять п'ять.
Так, ми виграли сюди просто.
Забираємо.
Быстріше Gosza добивай.
Все, ми йдемо далі.
Іди сюди, у мене є тут банка. Все, взяв банку. Я бачу бочку дерева.
Значить, добре.
Ой-ой-ой, його. Ой-ой-ой, ні. Ні.
Я не успів вийти.
Ми здох.
Скільки ви слили тут?
Ми програли. Граємо ще раз.
Мені сезон треба, і там я получу за.
Угу.
Ну, ні.
Ми програли, на жаль, але
Мінус ноль. Добре, зараз я буду грати. Я сразу бачу банку.
там інший спайк ходить.
Він.
Не знаю, ребятки.
Давай, ти з тої сторони, я його.
Підставте лайк, якщо ви любите грати з скінами, і е, підписку на канал, якщо ви любите грати оригінальними. Це теж, е, ну.
Блін, мене спайк.
Спайк проти.
Не йди сюди, не йди, не йди, не йди.
Ой, мене вбила Пайпер.
Я сейчас забираю двадцять. Мы, я выхожу. Дивись, Gosza.
Зараз буде легендарний момент Давіда. Він.
Три тисячі дві кубасики і
Ой-ой-ой, майже догнав.
шістдесят кубків мало. шістдесят треба мені на лю.
Так. Дивіться на цього. <laughs>
А у мене сім, у нього, у мене більше тільки на, м, на, на двадцять чотири кредитів у мене більше.
У Давіда у. Ну, повезло. Ребятки, я забув забрати, забрати приз у Карла сімсот п'ятдесят монет. І думаю, на сьогодні ми закінчимо це відео. Ну,
Ну, я теж включу.
я теж закінчу, бо не хочу, щоб ділилося див...
Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Гоші і на мій канал.
Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і Давіда е, також і підписуйтесь. Ну і ставте лайк.
І підписуйтесь на мій.
Як я вам кажу, ста- ставите, ставите десять лайків або п'ятнадцять, і ми, е, я роблю відео разом з Антоном. Ну, якщо вам вже тут зайде це відео. Добре, всім пока. І з вами був Gosza, і ви були на моєму каналі. Всім пока.